Смарт-годинник від бренду Hoco. Покладемо туди в подарунок ось такий крутезний ремінець металевий, срібний. Е, Дві пари наушників. За одні ще чекаємо оплату, інші вже готові на відправочку. І приїхав нам зі складу товар, який ми зараз розпакуємо і покажемо. Покажемо, що сьогодні ще будемо відправляти, адже це не всі посилки. Є ще у нас сьогодні відправочки, які ми маємо здійснити. Давайте я вам більш детальніше зараз покажу їх. Це у нас буде посилка складатися з захисного скла. Багато-багато захисного скла, ось такого крутезного на різні айфони. Ось така штучка. І до захисного скла смарт-годинник Hoco Y сто в чорному кольорі. Є такі в наявності, кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Вставляємо оплачену сім-карту дитині на руку і користуємося. Тримає батарея декілька днів. І наступна посилка з нас це будуть павербанки з джі пі ес-трекерами. Ось такі джі пі ес-трекери у нас відправляються в чехольчику чорному, щоб можна було прицепити брелок до ключів. І самі павербанки. Значить, павербанки на двадцять тисяч з ліхтариком в комплекті. Вже, бачите, з виробництва прямо комплектують. Ми колись подарунок давали ці ліхтарики, ю ес бі-лампульки, ю ес бі-лампочки, ми їх називали ю ес бі-лампульками, а зараз їх уже комплектують, е, у павербанки. Повністю новенькі запаковані. сім буде таких павербанків, точніше п'ять таких, сім джі пі ес-трекерів. І десь у нас ще лежить з бездротовою зарядкою від бренду Hoco на десять тисяч міліампер. Крутезний павербанк в чорному кольорі. І вицепили сумочку на чорному кольорі від бренду ікс о на тринадцять дюймів для маленького макбука або ноутбука іншого бренду, такого як ейч пі, Asus, Lenovo, Acer і так далі, і так далі. Тобто в кого тринадцять дюймів, хто хоче придбати чорну сумочку, є в наявності. Більш детальніше покажемо в Директ.